Поєдинок групи С. Ну, від цього матчу багато чого залежатиме. Подача. Підбирання. Кричака ліворуч. Пономаренко. Пономаренко вперед на партнера. Невдало. Спокійно забирає Антон Поправкін. Забирає Панченко в руки. Удар повз ворота. Невдало зараз пробиває. Продовжиться боротьба. Кореньков грає на Присидька. Присидько зараз останнім захисником. Ну, достатньо ризиковано грає, але все-таки виходить з-під пресингу. Удар, небезпечний момент ударниці. Іванчук в карному майданчику. І це пенальті. Отже, удар і один нуль. один нуль, Дарниця попереду. Підбирання. Правим флангом. Катран атакує. Простріл. Ну, ось момент від Кушніра. Намагався навіть. Макаров. Макаров. Класна передача на Адаменко. Адаменко не влучає зараз площину воріт. Богдан Адам. Передача вперед на Макарова. Макаров зараз витісняє він Присидько. Макаров пробиває, Поправкін на кутовий. Вітренко в підкаті і вже відповідь Катрана. Роман Помаранець. Довга передача на Адаменка. Адаменко момент. Адаменко справа і пробиває повз ворота.
Охороняє його в першому таймі, як бачимо, не дає йому розбігтися, але, щоправда, два моменти у Адаменка було. Тут Гребінчуков, момент, Адаменко! Поправкін рятує. Ну ось і третій. Що, повертаємось до другого тайму. Зараз Адаменко пробиває повз ворота. один нуль попереду е, завдяки. Момент! Поправкін знову на випередження грає. Вітренко на підбиранні. Корчака. Корчака, удар. М'яч з рикошетом. Антон Поправкін забирає таки в руки. Алло. Лівим флангом зміщується в центр. Гребінчуков під ліву собі на Адаменка. Адаменко можна й пробити. Адаменко! Поперечина. Удар Адаменка. Поправкін забирає в руки. Ну, нікого не... Момент! Не забиває зараз Катран. Подача. Забирає Панченко в руки. Передача ще далі. Баніков. Баніков вперед на Начарова. Тут штомпель на випередження. Галич. Галич пробиває повз ворота. Не влучає Гребінчуков підбирання другим темпом в карному майданчику. Гравець Катрану. Баніков подача. Поправкін. Кіцаєв. Кіцаєв пробиває. Заблоковано. Ну і відбилася Дарниця. Шнупко. Ну і ось так зараз залітає другий гол. два нуль стає рахунок. Да. Шнупко.
На партнера. Навіс. Тут Панченко разом з захисниками все-таки відбивається, але не вдається Вітренку вибити. Коріньков, підбирання. Румунський удар з льоту. Повз ворота. Момент. Вибиває тут таки захисник Катрана. Повертає партнеру. Можна пробивати. Тут йде сам сімдесятий номер Катрану. Простріл. І Антон Поправкін перший на м'ячі. Помилка. Вітренко. Вітренко. Переведення на Гуренка не проходить. І Антон Поправкін спокійно забирає в руки.